Не можеш посрать уже 2-3 дня. Брат, я був в твоїй ситуації, поэтому показую тобі два упражнения, які по-любому поможуть. І так, <clears throat> лягаєш на пол, як заложник. Ліг, ноги підігнув, скрутився отак, як колесо, і починаєш їздити на своєму животі. Це масаж кишок. Вверх, вниз. Назад, вперед. Це масаж книжок. Книжок, кажу. Так, тепер робимо вакуум. Вакуум — це класичне упражнение, яке допомагає практично завжди. Що нужно зробити? Я тобі зараз покажу на живому примірі. Так. Вдихаєш і потім видихаєш. Робиш несколько підходів, і тобі стане легше. Ну, якщо тобі це не помогло, поїж зелені, це клітчатка, а вона зробить твій обмін речовин намного лучше.